Що?
Що, Юраня, з Богом?
З Богом, замучиш ти мене.
Ой, вирушаємо у дорожку. Дощове, геть дощове. Зараз повідпочивати. Цілий день дощить.
Я вже відпочив.
Да, татко в мене, в принципі, вже відпочив. Мама роботу работала цілий день. <laughs> Ну, але мусимо. Їдемо. Їдемо в Житомир. Сьогодні в мене плановий огляд.
Ми час назад мали виїхати.
Мали виїхати час назад, годину назад, помаленьку.
Помаленьку.
Але нічого, думаю, встигнемо ще до огляду на 7 годину. Потрібно до тієї пори ще декуди зайти у справах. А зараз вже що? На 3:30, правильно? Да, 3:30. Ну, нічого, думаю, встигнемо, буде все добре. Тому ми в дорогу з Богом. Пасок безпеки обов'язковий. Особливо, якщо їдеш в дорогу з Юрою. О, давненько ми не їздили. Дорогу відремонтували. Здається, не знаємо, чи далеко.
Зараз побачимо.
Зараз побачимо. Дивися. Ага.
Дай Боже здоров'я тому, хто її зробив. В селі якісь кілки поклали дорогу.
Виїхали ми вже з Чуднова, а дощ не просто йде. Дощ, що називається, бере. Може, камера і не передає, але ми ось так їдемо і милуємося. Який гарний колір зараз у беріз.
Березка. А сосна диви, яка росте.
Ну, все-таки береза такий чудовий фон створює взагалі. Поля, поля, зараз трішки проїдемо і буде видно поля. Поля залиті.
О, дикі коні. Ти знімай, дикі коні пасуться, диви.
Ой, поля в озерах, не знаю, що видно. Чи видно, чи не видно, але вони такі в озерах.
Я б тут до хазяїна припнув.
Да, ми все-таки давно їхали. Давно дорога була такою красивою. Зеленою, зеленою. Ой, не витримала моя спинка, до Житомира ще не доїхала, як я вже вклалася. Каже Юра, <laughs> лягай і думай, що ти спиш. Я кажу, я не можу так довго лежати. Ні, сидіти не можу, а лежати теж не можу, бо нічого не бачу. Мені хочеться все кругом, як у тій вороні позаглядати. Він каже, думай, що ти спиш. Ну що, доведеться думати, що сплю, інакше не буде, тому що а ще трішки їхати.
А ось і Житомир зустрічає нам таким же самим проливним дощем. А в мене в Житомирі друзі є
Які?
по Ютубу.
Ти знаєш, скільки в мене тут їх є? Ой.
Десь тут недалечко є Арсеній і не знаю, де Наталя. Друзі Житомира, привіт! Прибули ми на місце призначення трішки раніше, вирішили зайти в АТБ, купити якусь булочку, перекусити. Приходимо до АТБ, а його немає. <laughs> Пішли помаленьку по Житомирі ще шукати, ще нічого не знайшли, ба що зараз будемо розвертатися і йти <laughs> назад у медичний центр.
До автомобіля.
<laughs> Ой, знайшли нарешті хоч що-небудь, нагріли, перекусимо. Поки чекаємо, ще нам хвилин 40 чекати. Хочеться співати пісеньку 5:30, але насправді 9 година вечора, ми щойно виїхали з Житомира, тому ще раз з Богом рухаємось додому. А от дощ, до речі, не втихав ні на хвилину, і на вечір нібито ще й взагалі-то посилився.
Юра дороги не бачить.
Да, зараз ось так нам заливає <laughs> скло, що каже Юра, дороги не бачить.
Але то знаки є ось до, бач, поворот, входимо в нього.
Рухайся по приборах.
По навігатору їду свому.